Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Піскун Роман Юрійович народився 20 червня 1986 року в місті Карлівка, закінчив Карлівську загальноосвітню школу номер 1. У 2016 році став на захист України на посаді механіка-водія військово-механізованої колони. З 25 травня 2016 року по 29 серпня 2016 року брав участь в АТО. У лютому 2022 року в складі ЗСУ став на захист України солдатом 2-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону. 26 червня 2023 року отримав поранення внаслідок ведення штурмових дій для покращення тактичного положення в селі Міньківка Бахмутського району Донецької області. 1 липня 2023 року помер внаслідок отриманих поранень. У воїна залишилися дружина та двоє неповнолітніх дітей. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!